Привіт, Німеччина, не позичиш трохи грошей? Найн. Чому? Тому що тисячу два. Це тисячу сто сорок п'ятий раз, коли ти з мене забирав гроші. Серйозно? Це було дуже давно, я навіть не можу спам'ятати. А ось твій борг. Шо? Чи є таке перебільшення? Звісно, так. І, чесно кажучи, не єдиний. Як ти так можеш поводитися, як стародавня цивілізація? Ех, як зазвичай. Москаль, дай мені трохи грошей. Мені? Ти хочеш позичити трохи грошей? Так. Хм. Я можу позичити тобі трохи грошей. Вау, який великий гаманець. Там, скоріш за все, дуже багато грошей. Тільки одна маленька монетка? Добре, добре. Забудь про це. Я вже передумав. Я збираюся на це купити горілку. Привіт, дружбани. Мені треба трохи грошей. Хочеш трохи грошей? Так, так, останнім часом в мене немає грошей. Але я не позичаю безкоштовно. Просто дайте мені знати, що ви хочете. Дай мені торговий порт в Егейському морі. Мені б сподобалось, якщо б ти мені віддав Центральну Македонію. Ви серйозні? Звісно же. Привіт всім. Знову цей грек. Він хоче позичати гроші знову. Цього разу я не позичаю так багато. Мені тільки треба декілька мільярдів від кожного з вас. Дивися, літаюча свиня. Де? Не підходь до мене.
Серйозно, отравився піцею з ананасів? Це просто борг, друзі. Борг? Я єдина країна, яка тільки може позичати. Друже, в тебе є трохи нафти? Ні. Добре. Хтось хоче трохи грошей, я можу тобі позичити. Це правда? Чудово! Звісно, тут багато грошей. Ого, це велике число. Велике, ти можеш тільки за них купити яблуко. Привіт, Греція, як ся має? Дай гроші. І царех, і врапос, і отак як. Привіт, Індія, мій друже. Дай мені трохи грошей. Оу, це Греція. Ну, звісно.